Мені аж в голові паморочиться від цих гойдалок. Від дружини до мене, від мене до дружини. Але ж при цьому, що він казав, от що мені спокою не дає. Я не крала чоловіка з родини. Ні. Михайло розлучився з Лізою десь через 2 роки після того, як вони зійшлися. Шкільне кохання, яке раптово забриніло появою дитини, ось чого це сталося. Молоді люди думали, що любов – це щось таке дуже примарне, яке не має матеріальних наслідків, тому й не дуже переймалися ними. А тут таке – дві смужки. Звичайно, що батьки Лізи прибігли до Михайлових і треба вже було щось вирішувати. Особливо те, на скільки персон буде весілля і хто буде платити. Молодята жили з бабусею, але її турбота не змогла все забезпечити та впорядкувати. Так сталося, що не вдалося зберегти дитину. Михайло зітхнув з полегшенням, бо, за його словами, Ліза показала себе з такого боку, що він не розумів, як міг з нею взагалі знатися. Та й Ліза була рада, що матиме студентську безтурботну юність, а не марафон з підгузками. Михайло був моїм першим чоловіком, і я чомусь для себе думала, що й наш шлюб для нього теж перший, бо справжній. У нас з'явилося двійко діток за ці роки, і я не пригадую, щоб я якось висловлювала йому претензії чи кричала. Я за характером дуже спокійна людина і краще все в собі перетерплю, ніж почну виливати на когось. Я вважала, що наш шлюб навіть дуже вдалий. Діти вже в інституті, ми в мирі і спокої проводимо час. Мій чоловік мене завжди хвалив і казав, що такої дружини ще треба пошукати. Як мені з тобою пощастило, ти така спокійна, така мудра і виважена, що я наче в раю. Звичайно, що це було правдою, бо я старалася тримати в хаті затишок, щоб було приємно не лише перебувати вдома, але й вертатися. У мене всюди наші фотографії, і на стінах, і на холодильнику. Отак окинеш поглядом і вже бачиш нашу історію на протязі 20 років. Найсмішніше, що за ці роки Михайло не їздив ні у відрядження, ні затримувався на роботі. І тут дійсно грім серед ясного неба. Я вертаюся до Лізи, більше так жити не можу. Як так? Я нічого не розуміла і хотіла просто поговорити з чоловіком, як з дорослою людиною, але отримала поведінку підлітка. Він кидав слухавку або взагалі не брав, а потім, коли я була на роботі, вивіз свої речі. Я тоді вирішила переговорити зі свекрухою, яка, о диво, мене ніколи не любила. Михайлик не хоче більше з тобою жити, що ти за нього вчепилася? Дитина нарешті щаслива, а ти й дихнути йому не даси. Тобто бігаєш, обурилася я. У нас діти, а не бантик збоку. Що це за така поведінка? Яка, яка? Від доброї жінки чоловіки не йдуть і більше до мене не приходь, виперла мене з хати свекруха.
А я просто нічого не розумію. Я ж якраз і є хороша жінка. Я гарна господиня, я віддана і завжди вислухаю та пораджу. Михайло сам це казав, якщо не помиляюся, то якраз перед тим, як зібрати свої речі. Яка ти в мене хороша, казав і цмокав за випрасовану сорочку, а тепер що? Я не вірю ні в які привороти-розвороти. Людина, та щоб так різко змінилася, це точно не щось природне і нормальне. Я не хочу його вертати чи за ним бігати, я просто хочу почути якісь розумні пояснення, чому ти обрав гірший варіант, для чого ти це зробив. Людина від добра добра не шукає, то чого ж ти, Михайле, пішов? Чи, може, як я спокійна, то це означає, що я все пробачатиму все життя? Я так заплуталася, що вже й не знаю, що думати. Підпишись, підтримай українськомовний контент.